Всім привіт. Процес борінки з пружини наперед сівалки. Коли сію по дискованому або по ораному, щоб не йти культивірувати, а робити такі граблини. Борону з граблин. Так, от таку. Одну ми вже штангу приварили на втулки. Тут будуть шплінти шплінтуватися уклон граблин, який має бути. Коли треба буде турбодиски поставити, граблина знімається, ставиться турбодиски. Так. Другу почали складати. Значить, у нас труба. Труба у нас получается 42. 42. Ну, це 32. Внутри, да, получается. Не, 30, 36 внутри, 37. Дирку сверлимо на розстоянні 31 см. Ось така граблина. Граблина дуже добра. Заказував на сайті. Ось така граблина. Це у нас виходить проволока десятка. Ось така. Тут внутрі під трубу воно підходить 44. 44. А так як 44 нема. 42. Ну, воно все зажимає нормально. Такий процес. Такий процес у нас.